Всім привіт!
Всім привіт!
Це битва побачень. І сьогодні ми визначимося, хто збере найкращий кошик до Дня закоханих.
Але є одна умова. У нас буде різний бюджет. Хтось буде збирати кошик на 500 гривень, а хтось матиме необмежені можливості.
Усі товари ми будемо купляти в делікатес-маркеті «Ukrainochka», де є різні сири, вина, власна продукція. І побачимо, хто збере найкращу романтичну вечерю.
Ну що, ти готовий отримати 500 гривень? Чи ти хочеш мій джекпот?
Це ще побачимо, хто буде збирати кошик на 500 гривень.
Тоді підкидай монетку.
Що обереш?
Я буду решку.
Тоді я орел.
Ну, а як вкаже монетка, то і виграє джекпот.
Це точно буду я. Це доля.
Угу, доля. Подивимося, що ти вибереш. Пішли купувати.
Пішли. Запорука гарного вечора – це, звісно, вино. І тому ми оберемо сьогодні найкраще українське вино. Найкраще поєднання з червоним сухим вином – це паста. Оберемо її. Дякую. Паста у нас є, тепер оберемо салатик. Обираємо грецький та Ukrainochka. Та два шматочки курка україночки в соусі теріякі. Візьмемо багет власного виробництва. До багета оберемо закуску, ікру та рибку. Найкращою закускою до вина буде сир, символічно у вигляді серця. Безумовно, моя половинка любить щось солоденьке, тому оберемо для неї штолен власного виробництва.
Звісно, 500 гривень – це не та сума, на яку я розраховувала, проте виклик приймаю. І хочу розпочати з вибору вина. Думаю, мені вистачить сума на доволі непогане вино українського виробництва. Воно називається «Коблево». Його і візьмемо. Так як бюджет обмежений, то варто продовжити солодким. Туди і піду. Чесно, я обожнюю солодке, а вибір тут шикарний. Так ще й власне виробництво. Думаю, візьму тістечко «Ukrainochka медове», воно мені тут найбільше подобається. Сьогодні україночці салат «Цезарь» по знижці, думаю, його і візьму. Бюджет обмежений, але без основної страви не обійтись. Думаю, візьму плов з м'ясом. Все, дуже дякую вам.
Там ковбаса по знижці, я її візьму. <laughs> На сир не хватить. Я тут подумала, сиру, чесно, не хочу. Візьму ковбасу. Ой, тут ще по знижці. Клас. Ще й нормально.
Ну, що в тебе там?
Ой, а ти думав, я не справлюсь? <laughs> А я взяла все, що бачила.
Ну, побачимо.
<laughs> Ну що, яка ціна вийшла у тебе?
В мене вийшло всього лиш якихось 3479 гривень та 60 копійок. А в тебе що, вклалось своїх 500 гривень?
А як ти думаєш?
Думаю, ні.
Я, мабуть, тебе розчарую. Мій чек вийшов на 273 гривні і 20 копійок.
Достойно. Отже, що сьогодні ми довели?
Що романтична вечеря може бути на будь-який бюджет.
Обирайте свій варіант та завітайте в Україночку, де знайдеться вибір на будь-який смак.
І головне, проведіть цей вечір разом із коханим.
До зустрічі в Україночці!
До зустрічі в Україночці!